Мобілізація чи рекрутинг? От таке питання ставила знімальна група «Рівне онлайн» учора на рівненських вулицях перехожим. І виявилося, що абсолютна більшість тих, з ким вони поспілкувалися, просили пояснити їм, що ж таке рекрутинг. Не розуміють люди різниці між рекрутингом і мобілізацією. Стало зрозуміло, що треба дещо пояснити. Саме тому сьогодні е, моїм гостем є Віктор. Він рекрутер, представляє рекрутинговий центр «АТЛАНТ». І просто зараз е, трошки проллємо світла на те, що ж, власне, є рекрутинг. Той, хто хотів би потрапити в твій підрозділ, що йому сьогодні в, в нинішніх умовах потрібно зробити?
Е, Саме головне — це бажання пройти військово-лікарську комісію, пройти е, базову загальну військову підготовку та е, за фахом навчання.
Ну, людей багатьох, особливо, я так розумію, тих, хто не знає, що таке рекрутинг, трохи от лякають всі ці слова. Вони думають, от тільки ми туди підемо, і там уже у нас вибору ніякого не буде, нас десь скерують туди, куди хтось захоче. Як зробити, чи, чи можливо зробити так, щоб от сценарій був інший, щоб так не сталося?
Звичайно, можливо, якщо в першу чергу е, в людини особисто є бажання, людина е, приходить е, в рекрутинговий центр, е, спілкується, е, ми розуміємо, е, що людина може робити, і определяється людина на займану е, посаду до Збройних сил України.
Які є вимоги для вступу до вашого роду військ і які, можливо, спеціальності сьогодні найзапитуваніші?
Ну, е, спеціальності в Збройних силах України потрібно абсолютно всі, але потрібно водії, дешифрувальники збору та обробки інформації, зовнішні пілоти е, та оператори цільового навантаження.
Базова підготовка, як вона довго триває?
Підготовка е, е, за фахом е, триває до місяця часу.
А от можливості для якогось просування кар'єрною драбиною, для такого зростання, вони існують чи от все-таки складно з цим?
Е, Так, існують,
Хто на них може розраховувати в першу чергу?
е, так, існують е, кар'єрні зростання. Е, Це насамперед е, залежить від самої людини. Якщо в людини є е, бажання служити, розвиватися, така людина буде спрямована до навчальних е, центрів, е, щоб людина могла би вчитися, розвиватися за певним е, фахом, що собі обрала займану посаду.
Для новобранців, для тих, хто виявлять бажання до вас приєднатися, можливо, передбачені якісь певні бонуси. Взагалі, от є різниця між тими, хто поповнює десь ваші ряди шляхом внаслідок там мобілізації і тими от все-таки, які виявили своє бажання і через рекрутинговий центр до вас потрапили?
Звичайно, що є, якщо людина підписала контракт з Збройними силами України, е, їй е, виплачують о- одноразову допомогу, допомога з єОселею та допомога е, з купівлею транспортного засобу в сумі до ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Освіту здобувати під час служби можливо? Є такі умови?
Е, Можна здобувати освіту заочної форми навчання е, в- в інститутах е, та університетах. Можна з- е, здобувати освіту в навчальних центрах Збройних сил України.
Часу на це вистачає, от, ну, коли людина змушена там певні обов'язки свої е, виконувати, і от, чи, чи лишається за цим всім час ще, от, власне, на те, щоб вдосконалювати свої знання, поповнювати?
Якщо є нагальна потреба в навчанні особового складу, е, такий особовий склад е, обов'язково спрямовується до навчальних центрів для підвищення кваліфікації та здобуття е, професії за фахом.
А які є варіанти, скажімо, з здобуттям житла? От як відбувається це забезпечення?
Забезпечення відбувається, коли військовослужбовець е, стає на квартирну чергу. Е, Поки військовослужбовець особистого житла не має, є також пріоритет е, подавання е, пакету документів е, за оренду житла.
А якісь пільги родини військовослужбовців сьогодні мають? Які ці пільги, якщо вони є?
Родини військовослужбовців е, мають у тому випадку, якщо військовослужбовець має статус учасника бойових дій, е, пільги надаються на комунальні послуги, е, пільги дітям надаються до вступу у вищі навчальні заклади.
А от можливості відвідати родину, отримати відпустку з такою метою, наскільки часто вони відбуваються, є можливість їх отримати, бо знаю, що багато військовослужбовців от скаржаться саме на це питання. У вас як?
Е, Відпустки взагалі надаються. Надаються е, відпустки на тридцять днів, але так як на сьогоднішній день в країні військовий стан, е, відпустку на тридцять днів не дають, а розбивається на п'ятнадцять днів.
Що можна взяти двічі по п'ятнадцять днів?
Е, Так.